З мобілізацією у нас в першу чергу тому, що цим займається Т Ц К, займається методами дуже такими примітивними і давніми.
Розумієте? Зброю перед собою, ви готові вже працювати. І команда до бою або контроль. Тобто ви становитесь в позицію,
І тут е, потрібно приймати якісь кардинальні рішення.
ноги на ширине плеч, чуть-чуть присели, туловище на, наклонили вперед.
На мою думку особисту, що рекрутинг і мобілізацію, ну не мобілізацію, вірніше, а рекрутинг, було би доцільно віддати в розпорядження самих військових частин.
Почему ровно потрібно стояти, а не як совєтські солдати, і раніше так навчали? Тому що в сторону бронік не захищає. Ви стоїте ровно, вас захищено більш-менш,
Хоча б на рівень бригади, в ідеалі взагалі на, на рівень батальйонів.
і ви можете так працювати. Позиція з коліна, позиція лежачи, і
Я думаю, що тоді ми отримаємо здорову конкуренцію між підрозділами при стартових можливостях всіх одинакових, ну, тобто грошовому забезпеченню і всьому іншому.
потрібно це, то можемо продовжити і розповісти далі. От зараз люди пройдуть, там, як займати правильно позицію лежачи, стрільба з коліна і так далі.
Командири будуть прагнути показати свій батальйон і не просто показати, а організувати його роботу внутрішньо так, щоб вона була приваблива.
Ну, а так, так наче все. Запобіжник, знаєте, де тут є, щось брали.
Якби перейшло на рейки не просто здоров'я бізнесу, ну просто от, оця компанія привабливіша, ніж ця.
Одіть.
При тому, що однакова, однакова заробітна плата, тут є людське відношення до людей, тут є додаткове забезпечення, наприклад, по обмундируванню, по харчуванню, яке залучається з боку волонтерів.
Ми будемо там на штурмі використовувати. Буде нас, нашу команду наступати, чи ми наступаємо, чи
Коли у нас питають, а скільки у вас машин у батальйоні, і ми говоримо, що їх більше ста, хлопці з інших батальйонів роблять такі очі, кажуть, як нас всього двадцять?
А є патрон такий. Вот это мы наделаем делов.
Ну, то в нас теж двадцять від Збройних сил, але вісімдесят у нас залучених нашими силами від волонтерів, меценатів, друзів. Ну, тобто, отакими методами з'явиться конкуренція між підрозділами в Збройних силах. Я думаю, що це прекрасно, в цьому нічого. Другий момент, зараз у нас є список з людей, ну, тобто яких ми знаємо напряму, яких знають наші бійці. У кожного є друзі, знайомі. І коли починає спілкуватися, є розуміння тому, того, що війна, ну, вона не залишить нікого, воювати будуть всі. Т Ц К ганяє там усіх лови і стає питання, що десь треба йти. І люди хочуть йти до нас, але ми не можемо їх закріпити за собою, тому що є певні процедури, є навчальні центри, звідки вони без нашої згоди перенаправляються в інші підрозділи, там першочергові, згідно наказів, десантно-штурмові бригади, морську піхоту. Тому є така думка, я думаю, що неї варто звернути увагу, дати можливість нам займатися популяризацією свого батальйону, проводити власну рекрутингову політику, вербуванням людей.
Хтось хлопці, хтось брав десь участь в бойових діях. Поки
І, ну, воно би все пішло набагато швидше.
далі.
Коли б було би так, як я пропоную, тоді кожен командир військової частини дбав би про те, щоб все було зовсім навпаки. Ще би дбали дуже про чисто людську таку сторону Збройних сил, людську сторону батальйонів.
Дуже складна.
Як солдати живуть, як відпочивають, як лікуються і як до них відносяться. І в першу чергу, як вони відносяться один до одного.